Що ти робиш?
Снились колись сни настільки реальні, ніби не спиш зовсім. Люблю помічати схожі моменти у кожному дні.
Дуже багато літаків сьогодні.
Така моя гра – знайти якийсь порядок посеред хаосу.
Ділан, ти їх не затримав?
Що? Башти Кеннеді, G A дев'ять п'ять нуль. Тисніть! В мене таке на роботі трапилось.
То був мій рейс.
Я ледь не вбив дев'ятсот людей.
Ні. Врятував мене. Ми щойно зустрілися, але хіба не здається?
Що ми знайомі вічність.
Посмішка з обличчя не сходить. Брехун. Боже!
Третій день поспіль. Може, я навіжений, але постійно бачу одних і тих же людей. Це все частини одного шаблону.
Скажи, що коїться насправді.
Зі мною трапляються дивні речі, яким нема пояснення. Лише о другій двадцять дві. Бум.
Він бачить їх повсюди. Шаблони.
Все пов'язане між собою.
Ці шаблони нічого не значать.
Ані руш! Люди загинуть!
Що ти робиш?
Треба покласти цьому край. Дві двадцять дві.